У мене написано, що таке чувство, ніби Бог нас за щось наказує.
Коли у нас пам'ятники в місті просто замуровані, щоб їх не пошкодило, і потім відбувається оця фігня. Ну, навіщо?
Це гігант, можна сказати. І з такою, типу, слабкою і ніякою.
Цар-балкон, оце реально цар-балкон.
А хто це зробив?
Коли сесія віддавала оце все, чому так сталося?
У Добкіна спитай.
Ми здесь поруч, якщо будуть
Кава, чай до ваших послуг, зараз тільки вони зараз підійдуть.
Дуже дякую.
Да, все.
Це щось зашифроване.
Це ж зорі, зірки, червоний гігант і білий карлик. Це ж зорепад чи ні? Це ж зорі.
Астрономічна відсилка.
А зорі не запрошували? Де їх знайти?
Зорі над нами. Власники, власники в Сполучених Штатах Америки.
А, вони навіть не...
Один з них, а інший не знаю.
Ну, мы возмущены этим строительством, потому что, во-первых, «Гигант» – это монументальное здание, которое характеризует Харьков, и строительство окно в окно, согласно каким строительным, архитектурным нормам это происходит.
От, будь ласка, в двох екземплярах, на одному і на іншому. Прошу. Прошу, прошу.
Не можеш прочитати.
Да, лучше бы вложили в защиту Харькова деньги, которые, если у вас есть эти деньги. Я говорю, что начали вот активно в этом году. До этого вот они с какого, с 22-го или загородили заборчиком там что-то. А сейчас вот в этом именно году начали вот активно все это строить дальше. Вот они сварку делают, стучат, грюкают, но это пока строительство. А дальше, если это будет ресторан работать, это же будет просто караул.
Росія нищить нашу спадщину, а ми допоможемо, і знаки питання, бо Харків – місто, яке обстрілюється, і Росія руйнує той же Держпром, коли був прильот, коли у нас пам'ятники в місті просто замуровані, щоб їх не пошкодило. І потім відбувається оця фігня. Навіщо самостійно знищувати культурну спадщину, якось її псувати, коли до цього треба ставитись, не знаю, з повагою, берегти це. Тому я дуже рада бути тут і рада, що прийшло багато людей, як молоді, як і старших людей.
Вышел, потому что я понимаю, чем это нам грозит. Такие наглые нарушения, куда смотрят власти, контроль осуществляют, как?
Ви проти?
Ну, звісно. Ну, якщо ми зупиняли їх у 23-му році, і якщо ми звертались до міністерства, до центральних органів виконавчої влади. В 97-му році, коли тут було кафе, вони отримали землю в оренду. Потім через суд зареєстрували право власності на дві будівлі. Потім, коли зареєстрували право власності, надали в оренду земельну ділянку. Потім в 2010 році пройшла остання сесія по викупу цієї земельної ділянки. І таким чином і земельна ділянка, і об'єкти нерухомості на ній стали приватною власністю. В 2021 році замовник, він трохи раніше продає цю ділянку і власність. В 2021 році вони отримують вихідні дані, а саме містобудівні умови і обмеження, проєктують. І також в 2021 році отримають повідомлення на початок будівельних робіт, але роботи не проводять, не починають. Роботи вони почали проводити, як ми вже з вами обговорили, влітку 2023 року. І місто вжило всіх заходів для того, щоб в 2023 році ці роботи зупинити. На жаль, ми отримали від міністерства відмову в дозволі на проведення перевірки. Поки міськрада не проведе перевірку, ми не можемо, ще раз кажу, порівняти проектну документацію з фактичним тим, що є на ділянці, із вихідними даними, із повідомленням на початок проведення будівельних робіт.
Ну, можливо, якось інтенсифікуєте так ці дії, бо будівництво зараз продовжиться.
В прокуратурі була, наскільки я пам'ятаю, провадження з цього приводу, але ми не знаємо, чим воно завершиться. Ми також прокуратурі всі необхідні дані надали в свій час.
А коли сесія віддавала оце все, чому так сталося?
У Добкіна спитай.
Ви не думали, що тут виросте? Вони не показували проєкту на той момент, вони не казали.
Я в міськраді працюю з кінця 22-го року, на жаль.
У мене написано, що таке чувство, ніби Бог нас за щось наказує. Це, мені здається, дуже олицетворяє ситуацію навколо гіганта.
І тому в неї така ефемерна печія будівлі.
Там є представники міськради, які кажуть, що вони теж проти. Але так
Ну, нащо? Як же ж так вийшло?
Сесія 10-го року, тобто це за Добкіна, питайте у Добкіна.
Та ви що? Та ви що? Ну, це смішно виглядає, знаєте, це просто смішно. Ну, про що ми тут можемо говорити? Це ж...
Смішно, тому що вони все одно всі тоді були
Да, війна все спише.
Ну, це так, знаєте, це ж постійно оці наперстки вони роблять і кажуть, ні-ні, це не ми, ми за, ви що? Ну, звісно, але ж ми нічого не можемо зробити. Завжди можна щось зробити. Було б тільки, скажімо так, воля.
Да.
А хто це зробив?
Да, ни при чем, я этого не...
І я думаю, що можна і скасувати ті дозволи, які були, надати їм оцінку тому, хто це робив, як робив і наскільки воно було законно. І навіть якщо вони отримали на той час законно і вже витратили якісь там гроші на те, щоб це побудувати, можна їм навіть це компенсувати з міського бюджету. Це буде набагато дешевше, ніж зруйнувати такий красивий унікальний будинок.
Що це таке? Що це?
Ну, це мем з такою великою потужною собакою, такою, ось вона, це гігант, можна сказати. І з такою, типу, слабкою і ніякою. Ну, в мене вона ще тут покакала від страху. Коротше, це, типу, ваші зорі. <laughs> Ну, навіть шкода, що ресторан це називають таким красивим словом, бо я взагалі люблю зорі, люблю зірки, люблю все космічне. А тут таке.
Ви сподіваєтеся, що це зупинить якось будівельників, якщо вони прийдуть?
Є надія, що вони можуть включити мозок.
Як мінімум, це набагато краще, ніж просто мовчки давати подібному статися.